Право відбирати телефон в першу чергу.
Ні, серйозно, телефон.
Дайте телефон, будь ласка, ви не маєте права забирати телефон людей.
Телефон. Немає.
Ну як немає, як він в бусі лежить.
Навіть добре, документи віддайте. Повістку, документи є.
Телефон отдай.
Ви ж писали
Бери телефон, что ты держишь телефон?
Та ми Почекайте. Ми їдемо в ТЦК. Телефон з документами віддайте.
Ми в ТЦК, у нас телефону немає.
Ну як немає, як він в бусі є?
А повістка з документами. В синьому бусі.
Ні, повістка і телефон
В синьому бусі. Ну, дивіться, ну бляха, хлопці, ну віддайте.
Ну. Віддайте, будь ласка, моєму чоловікові телефон.
Ніде не світився, що хоч засвічився. Добре, що в ТЦК.
Ну добре, що ТЦК ви засвітили.
Ну.
Даже на боях.
Ви, в принципі,
Має бути повістка. Чия повістка?
Шміль Володимир.
Прізвище? Шміля Володимира.
Шміль Ілля Володимирович.
Мобільний телефон. В синьому
Ми перепишемо все повністю.
Дайте телефон.
Ну, так як ми з вами розмовляли. Дайте повістку.
Там два телефони. Там ще один.
Мобільний. Один айфон точно запам'ятала. Другий, другий теж?
Так. Ні, не айфон. Око чи як.
Опа, так. А телефон так мало, ТЦК так мало заробляє, що телефони викрадаєте в людей. Ні, ТЦК, працівники ТЦК, не ви.
Ну, у вас є телефон, а у мого чоловіка зараз нема телефону.
Ви так мало заробляєте, що ви викрадаєте чужі телефони, чужі речі.
На секундочку. Вам оригінал.